Співвітчизники та господарі міста.
Gerbiamieji tautiečiai ir miesto.
Від щирого серця вітаю вас з Днем Державного прапора, що був вчора, та з 25-ю річницею незалежності України. 24 серпня 1991 року Верховна Рада Української РСР ухвалила акт проголошення незалежності України.
Sveikinu jus su Ukrainos nepriklausomybės diena. Šią dieną, 91-ais, Ukraina buvo paskelbta nepriklausoma.
Народ України святкує 25-ту річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків бути господарями на своїй українській землі.
25 metai praėjo nuo tos dienos, kaip Ukrainos liaudis pradėjo švęst savo nepriklausomybės. Ir faktiškai mūsų visų tėvų ir pratėvių išsipildė svajonės.
Протягом останніх 3 років український народ веде збройну боротьбу з незаконними бандитськими формуваннями, що підтримуються урядом Росії, та безпосередньо з підрозділами регулярних військових частин Російської Федерації, що окупували частину території незалежної України.
3 metai, kaip mūsų tėvynė Ukraina veda kovą su grupuotėm, kurie palaiko Rusijos Federaciją ir taip pat su padaliniais konkrečiai iš Rusijos.
Хочу подякувати литовцям, що в цей нелегкий час для України з початком опору російської агресії дружній народ Литви підтримав Україну, підставив плече допомоги та підтримки. Дякую за розуміння та непохитну позицію щодо України, її суверенітету та єдності.
Labai noriu padėkoti Lietuvos liaudiai už savo palaikymą, už tą, kad Lietuva atstatė savo petį Ukrainai ir palaiko šiuo momentu Ukrainą savo kovai už laisvę.
Дорогі співвітчизники та господарі, бажаю вам і вашим рідним миру, спокою та злагоди, міцного здоров'я, щедрої долі, успіхів у справах та починаннях.
Aš noriu padėkoti Kauno miesto gyventojams už
Долі, успіхів у справах та починаннях.
Noriu padėkoti už mūsų palaikymą ir palinkėti jums sėkmės darbuose.
Нехай ваші серця будуть сповнені гордістю за нашу державу, прагненням до єднання та порозуміння, а джерело віри, надії та любові до України буде невичерпним.
Tegul jūsų širdyje bus garbė savo tėvynei ir Ukrainai, o jūsų O jūsų šaltinis bus bedugnės laimės.
Слава українському та литовському народу! Слава Україні!
Garbė lietuviams.